Дякую.
Вітаю всіх, хто зайшов на мій канал. Я Світлана і я колекціоную гудзики. Сьогодні у нас дуже-дуже вітряно, вітер поривчастий, тому я отут знайшла куточок. Сподіваюсь, ви мене чуєте. Так, про що хотіла сьогодні з вами поговорити? Справа в тому, що мій минулий тиждень був дуже-дуже насичений, і я вирішила вам його показати. Спочатку я думала змонтувати це все в одне влогове відео, потім я зрозуміла, що відео буде дуже велике, і буде така собі каша-малаша, яку я не дуже люблю. Тому я вирішила зробити вам цілий влоговий тиждень. Що таке влоговий тиждень? Влоговий тиждень – це, починаючи з сьогодні, кожен день о 19 годині буде виходити відео. Так, без перебільшення, абсолютно кожен день. Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота. І якщо все піде нормально, то в неділю ми підемо на барахолку, подивимося, що цікавого там є. Напишіть мені, будь ласка, як вам такий формат. Бо зазвичай такі відео набирають дуже мало переглядів. Мені дуже шкода, що більшість людей, окрім барахолки, нічого не цікавить. Скажіть мені, будь ласка, ви що-небудь, окрім барахолки, дивитесь, воно вам не набридає? Я не можу дивитись одноманітні відео, мені потрібна якась різноманітність. Сподіваюсь, вам так само. На минулих вихідних я була на барахолці і не знімала її. Тож покажу вам сьогодні в перший день, що я придбала на барахолці минулих вихідних. А там побачимо. Що ж, запрошую до перегляду. І так, день перший. І так, що я знайшла на барахолці для себе минулих вихідних. Якщо чесно, я почала знімати ось цю хустку, взяла її в руки, зрозуміла, що вона мені потрібна. І все. Хустку я придбала, а більше потім нічого не знімала. Вирішила погуляти просто так. Якщо я не видалила, вставлю тут шматочок цього відео. Як я... Шкатулка, ручний розпис.
Стан хороший, пластикова, але розпис ручний. Скільки коштує така? Скільки? 50 гривень коштує. І хустка. Дивіться, яка хустка. І це креп-де-шин. Так, що це за хустка? Бачите, в неї ось такий типовий малюнок, троянди, але вона шифонова. Вона тонесенька і вона шифонова. Тож я вирішила, що мені така дуже-дуже треба. Бо насправді хустки я дуже люблю. От, тому вона невелика, мабуть, середнього розміру чи навіть маленька. Але все ж таки я її придбала. Тож, це перша моя знахідка на барахолці. Так, за скільки придбала? Придбала за 100 гривень. І друга моя покупка на барахолці – це ось таке намисто. Жінка продавала намисто з натуральних камінів, мабуть, так. Намисто з натурального каміння, перепрошую, неправильно сказала відмінок. От, я сказала, що це не може бути натуральне каміння, скоріш за все, це скло. Вона мені так само сказала, <laughs> що вона так само вважає, що це скло. І ми зійшлись на ціні 50 гривень. Що я хочу вам сказати? Коли я ходжу без камери, то ціни набагато менше. Ось так. Ну, але як є. Я бачу, що ви не дуже точно бачите колір намистин. Може, якщо я віднесу так подалі, це намисто Чехословаччини, так? І це суміш молочного скла, такі прожилки, і така, ну, матове, таке, розумієте? Бо ви всі намистини бачите такі, насправді воно більше має прожилочок скла молочного, білого глушеного. Так, хто зі мною давно, той знає, що я нерівно дихаю на молочне скло і маю у себе ще ось таке. Не намисто, мабуть, частина намиста або намисто було під шийку. Дуже старе, ось такі формовані намистини, вони нерівні, вони мають там площадочки від того, що їх гарячі десь поклали. Ось. Не знаю, чи ви бачите. І маю ще ось таке намисто.
Так само з молочного скла, яке так само планую колись перебрати, переробити. Ну, це не колекція, це, знаєте, от саме нерівно дихаю. Коли бачу, то не можу оминути. Чогось розумію, що воно мені дуже-дуже треба. І за одним заходом вирішила вам показати. Давайте, мабуть, оце отак посунемо отуди. Так. Показати. По-перше, покажу гудзик з молочного скла, найстаріший в моїй колекції. Взагалі, думаю, що це доволі рідкісна знахідка, можливо, не кожен колекціонер її і має. Так, і заодно відповім на питання, як я зберігаю гудзики і чи є в мене каталог. Ні, в мене нема особистого каталогу от гудзиків з моєї колекції. Але от наразі ви бачите, як я зберігаю гудзики. Це шкатулка з найціннішими гудзиками моєї колекції, антикварні. Ці гудзики уранового скла. Ну, тобто, ось розумієте, тут гудзики 19, початок 20 століття. Тобто найцінніша моя колекція. Ось той гудзик, про який я вам казала. Я придбала його на аукціоні Віоліті. Придбала, правда, як порцеляновий 17 століття. От, а насправді з'ясувалося, що це гудзик скляний. І, скоріш за все, це саме кінець 18-го або початок 19 століття. Отакий гудзик з молочного скла, він копаний. Просто пощастило, що його знайшли поряд з монетами 17 століття, тому і вирішили, що гудзик 17 століття. Але в 17 столітті такі гудзики не виготовляли. Тож, ось такий дуже рідкісний гудзик маю в своїй колекції. І, сподіваюсь, я відповіла на ваше питання, як я зберігаю гудзики. Всі гудзики в мене отак зберігаються в шкатулках. Якщо хочете, зробимо приблизний огляд шкатулок, тому що вони зберігаються по темам, але хочу сказати, що це таке собі, мабуть, буде нуднувате відео. До речі, я вже його робила, показувала. Ну, але пишіть. Пишіть, будемо щось думати, як показувати. Що ж, а зараз пропоную вам подивитись мою прогулянку на Святе озеро.
Ось воно, легендарне озеро Святе. Звичайно, це всього лиш легенда, що на цьому місці 1000 років назад хрестили жителів Чернігова. Ну, але, як бачите, на цьому місці встановили пам'ятний знак, встановили капличку. Капличка відкрита. Ходімте подивимося, що всередині. Ось такий дерев'яний зруб. Ікони сучасні, але бачите, чисто, прибрано. Він трошки був пошкоджений обстрілами, бо цей район так само обстрілювався. Але бачите, це, до речі, ікона нова, минулого року не було. Да, от, до речі, ікона так само пошкоджена уламком, але бачите, капличка вціліла. Доглядають люди, прибирають. Ось така у нас є місцина сили, я її називаю. Я дуже люблю тут бувати. Дуже-дуже. Я не можу цього пояснити.
І ото озеро. Звичайно, нема доказів, бо тут навколо багато озер. Ну, але чогось воно має назву Святе, чогось кажуть, що саме тут хрестили жителів Чернігова. Ось воно. Воно, бачите, воно не дуже велике. Неподалік є озеро Монастирське, називається тепер. Як вони називались 1000 років тому, я думаю, невідомо нікому. І от дехто схиляється до думки, що чернігівців хрестили саме в озері, яке тепер має назву Монастирське.